двадцять п'ятого лютого виповнюється сто двадцять років від дня народження Павла Вірського, видатного українського хореографа і танцівника, реформатора українського сценічного танцю, народного артиста, лауреата багатьох престижних премій. Його ім'я знали в усьому світі. У двадцять років Павло Вірський керував ансамблем танцю, пізніше названим його ім'ям, побувавши на гастролях у понад вісімдесят п'ятьох країнах світу. Візитівкою ансамблю став «Гопак», який і сьогодні викликає бурхливі овації у найбільших концертних залах планети. За роки роботи в ансамблі народного танцю України видатний хореограф поставив близько ста окремих номерів, інтерпретуючи лише український фольклор і на його основі створюючи яскраві і проникливі танцювальні мініатюри. У його житті були злети і падіння, а фатальне рукостискання з незнайомою людиною в кінцевому підсумку вкоротило йому життя. Народився Павло Вірський в Одесі. Родина була дворянською, і Павла готували до того, що він стане банкіром або інженером. Любові до точних наук він не виявив, зате мав відмінні оцінки з предметів, пов'язаних з музикою. Революція зруйнувала життя родини, і замість навчання за кордоном Павлу паралельно з навчанням довелося працювати сторожем, тягати цеглу на будівництві і служити статистом в Одеському оперному театрі. Після гімназії Павло Вірський вступив до Одеського музично-драматичного училища. Потім закінчив Московський театральний технікум, де навчався у знаменитого Асафа Мессерера. Жилося йому в столиці сутужно, студент міг дозволити собі лише тарілку супу з хлібом за чотири копійки на день у робітничій їдальні. Для випускного екзамену Вірський створив образ п'яного матроса, який так сподобався Мессереру, що той вимагав продати постанову. Учень мав сміливість відмовити уславленому педагогу. Павло Вірський був артистом балету, балетмейстером в театрах Одеси, Харкова, Дніпропетровська, Києва, військових ансамблів. Коли він почав займатися українським сценічним танцем, то існував тоді лише у вигляді вставних номерів у спектаклях українського музично-драматичного театру і українських опер. Першим кроком Павла Вірського на новому шляху була постановка в Одесі наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років в опері Миколи Лисенка «Тарас Бульба». Поставлений ним номер «Козачок» був першим протиставленням безпосередньому перенесенню на сцену фольклорно-танцювальних зразків у їх споконвічному вигляді. До декади української літератури і мистецтва в Москві Вірський з балетмейстером Болотовим поставили танці в опері Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Злітаючи високо в повітря, танцюристи, з шаблями в руках, робили запаморочливі обертання, майстерне фехтування в танці, стрімкі стрибки і різноманітні присядки, виконані ще й зі збереженням технічних канонів класичної хореографії, вразили публіку.
У червні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року хореографи Павло Вірський та Микола Болотов об'єднали навколо себе виконавців українського народного танцю в Києві. Так вони створили колектив, який тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року став державним ансамблем танцю. Нині це Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського. За його ініціативи учасники колективу збирали і вивчали українські народні традиції, обряди та звичаї. На базі означеного матеріалу Павло Вірський поставив разом із артистами понад двісті сучасних хореографічних композицій, які передають національний колорит різних регіонів України. Завдяки цьому ансамбль набув популярності, його концерти із приголомшливим успіхом проходили на відомих сценах світу. У своїй першій програмі Павло Вірський і Микола Болотов запропонували яскраву театралізацію фольклорних танців, збагативши традиційну лексику українського танцю елементами класичної хореографії. Вони створили колоритні сюжетні картини, своєрідні українські балети-мініатюри, такі як «Українська сюїта», «Запорожці» та інші. Павла Вірського в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році призначили балетмейстером ансамблю пісні і танцю Київського військового округу, а з тисяча дев'ятсот сорок третього року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік йому надана честь працювати в державному ансамблі пісні і танцю Радянської армії імені Олександрова в Москві. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Павло Вірський очолив ансамбль народного танцю України, нині Національний ансамбль імені Павла Вірського. У становленні ансамблю, в художньому оформленні його програми брали участь видатні українські художники Анатоль Петрицький, Федір Нірод, Тетяна Яблонська. Життя Павла Вірського фатально змінила зустріч у Мадриді. Є кілька версій того, що сталося під час концерту. Як згадував народний артист України Григорій Чапкіс, який двадцять сім років працював у ансамблі, тоді за куліси прийшов вдячний глядач з дружиною і донькою, щоб подякувати Павлу Вірському за творчість. Вони потисли один одному руки. Павло Вірський не знав, що це був нацистський злочинець Ото Скорцені. Наступного дня в газетах з'явилося фото, де Павло Вірський потискає руку Скорцені, одягнутому в нацистську форму. Це була фальшивка. Після повернення до Києва видатного хореографа викликали в органи для пояснень, він потрапив в опалу, багато хто відвернувся від нього. У Павла Вірського сталося два інфаркти. На семидесятилітті видатного хореографа був лише Григорій Чапкіс з дружиною. І раптом дзвінок, повідомлення про урядову телеграму. Павла привітав Щербицький, тодішній перший секретар. Після цього почали вітати інші, але жити видатному хореографу залишилося кілька місяців. Внесок Павла Вірського в українську культуру неоціненний. І сьогодні створений ним славнозвісний колектив презентує українське мистецтво по всьому світу.